В Новогродівській громаді розпочали отримувати продуктові набори мешканці вікової категорії 60+. Місце видачі – те ж саме приміщення школи номер 7. Кожен день за попереднім графіком запрошення тут охоплюють відповідну частину міста.
Часто дает и помощь существенно помогает нашей семье.
Это бабушка получает.
Ну, раз в месяц, да. Ну, как бы очень даже, ну, хорошая, кстати, гуманитарка, нам очень нравится. И, то есть нам достаточно одного раза в месяц, ну, вполне достаточно.
Тут все такое хорошее. И как раз нам, пенсионерам, все на помощь. Спасибо всем благотворителям.
Гуманітарна допомога у нас зараз видається останні місяці вже раз в місяць. Кожна родина отримує гуманітарну допомогу. І зараз вже дуже багато є благодійних організацій, з якими ми співпрацюємо. Ще раз кажу, от в цьому місяці розпочали навіть раніше, щоб в грудні до свят встигнути, щоб кожна людина, яка проживає на території громади, отримала гуманітарну допомогу.
Сьогодні у нас чергова видача гуманітарної допомоги мешканцям нашої громади. Це набори у вигляді продуктів харчування тривалого зберігання. Ну, це, як правило, першої необхідності продукти. На сьогодні у нас отримує категорія населення віком від 60 років та вище. Більша частина цієї категорії 60+ вже отримала. Це понад тисячі мешканців нашої громади.
Гуманітарну допомогу доставили і в Галицинівський, Михайлівський, Миколаївський старостинські округи, а також на першу шахту. Тому жителі сіл вже почали отримувати гуманітарну допомогу на місцях. До доставлення вантажу до населених пунктів громади долучились хлопці-рятувальники 13-го ДПРЗ.
Мы выполняем стандартную работу, как бы помогаем людям, ничего особенного. Как бы. Я здесь как бы живу, в Новогродовской ТГ, и помогаю людям, остался здесь.
На наступному тижні планують видачу допомоги такій категорії.
Плануємо надати родинам з дітьми до 18 років, тобто з дітьми. У нас є достатньо продуктів харчування, які надійшли від наших донорів, спонсорів, наших благодійних організацій, за що їм велике ми вдячні. Сподіваємось на подальшу співпрацю. І тобто у нас на сьогодні є можливість закрити всі категорії населення нашої громади. Ну, це буде поступово, тобто, щоб не було скупчення, щоб, ну, але всі отримають цю допомогу.
З міста Новогродівки спеціально для телебачення Капрі.